Дивовижна автопригода сталася в Харкові. Такого на пам'яті місцевих автоінспекторів іще не траплялося.
На в'їзді в місто Харків був зупинений транспортний засіб, на який було спрацювання автоматичної системи «Рубіж».
Водій перевищив швидкість, тож на нього складають протокол. Але не встигають інспектори сісти до службового автомобіля, щоб заповнити папери, як на місці з»являється ще одна власниця червоного сузукі.
Маючи і другий комплект ключів від транспортного засобу, вона самовільно сіла за кермо даного транспортного засобу та залишила пост ДАІ.
Починається переслідування. Лишень подивіться, намагаючись втекти, жінка мчить у лоб зустрічним легковикам. Зупинити сузукі вдається за кілька кілометрів, коли автоледі втрапляє в Д Т П. Чому жінка так гарцювала харківськими вулицями, стає зрозуміло, щойно вона починає говорити.
Сейчас приедет мой адвокат, и мы будем разговаривать. Я три класса образования, не могу отвечать на ваши вопросы.
Панянка переконана, що жодних правил не порушувала і ні в чому не винна.
Я поворачивала на стрелку. Вы меня подрезали, в жопу мне въехали, а теперь вы тут собрались. Ну давай. Мне друг терять нечего. Что мне терять? У меня двое детей.
Щоправда, усі маневри дівчини бачили очевидці. Вони обурені діями водійки.
А как ты ехала на стрелку, ты ж ехать не можешь. Ты не легко, ты посмотри на себя.
Да я на стрелку, там стрелка зеленая.
Чудовища, таких как ты, за рулем убивать надо. Понимаешь? Сядь на место.
Підігріта алкоголем пані намагається поскаржитись на міліцію нашому оператору.
Куртку порвали, побили, снимай. Побили.
Тише, тише, тише.
Водійку доправляють на медогляд. Але і там вона ніяк не вгамується.
Что там за фотосессия? Да хоть расчешу, еще губы накрашу.
За даними експертизи, дійсно жінка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння.
Що ж підштовхнуло панянку на такий відчайдушний крок, як втеча від ДАІ та ще й на підпитку? Виявляється, винен тут чоловік.
А что же он меня бросил тогда бабой? Я двух сыновей ему родила.
Тепер до розбитого серця додасться побите авто, чималий штраф та позбавлення права кермування щонайменше на наступні дванадцять місяців.